Чвари на Варшавському ринку. За право власності на приміщення магазину розміром двісті квадратних метрів судяться підприємець Любомир Пахолко і ТзОВ «Лютіка». Бізнесмен вже багато років намагається повернути собі те, що нібито звів своїми руками. Однак до магазину його, за словами адвоката, не допускають ті, хто причетний до Волинської облспоживспілки. Тож довести своє право на власність магазину підприємець вирішив у судовій площині.
Війна за приміщення, яке знаходиться на території Варшавського ринку, розповідає представник підприємця Наталія Ящинська, триває вже близько десяти років. Фактично з розрухи, каже адвокат, її довіритель самотужки за власний кошт зробив магазин на двісті квадратів. Та коли ринком стала керувати облспоживспілка, нарікає, їм всіляко чинять перешкоди до приміщення.
Воно передалося, це була просто надбудова, це не було магазин. Вона передалася Любомиру Петровичу у власність, тому що він там здійснював ремонтні роботи, йому було госпрозрахунковий ринок передав йому у власність. В подальшому він збудував на цьому місці магазин, відповідно, як відповідно до закону, оформив його належним чином. І з того моменту, коли вже правонаступником госпрозрахункового ринку стала споживспілка, постійно йдуть перешкоди, постійно рішення судів. І це він з дві тисячі, з липня дві тисячі сьомого року йому заборонено туди вступати, вони самовільно його захопили, тому він практично, як бачите, не користується ним взагалі.
Щоб власник мав змогу вільно користуватися магазином, стверджує Наталія Ящинська, до облспоживспілки вже навіть приходили з виконавчої служби. Однак і виконавців туди не допустили.
Судимося ми з дві тисячі восьмого року, в дві тисячі сьомому році було оформлено право власності виконком Луцької міської ради з підприємцем Пахолко, але фактично він практично ним не користувався. Це приміщення знаходиться на Варшавському ринку, це приміщення магазину двісті квадратних метрів.
То що за фірма «Лютік»? Тобто вона має безпосереднє відношення, я так розумію, до облспоживспілки?
Так, керує нею дочка Кандиби Марти Іванівна, ну ви всі знаєте, що це голова споживспілки. Тим більше засновником є це дочка Горгута. Ну, тобто всі ті, хто працює в спілці, вони фактично є напівзасновниками, членами даного товариства. Тим більше воно створено буквально недавно, в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року.
Сьогодні справу, по суті, не розглянули. Представник ТзОВ «Лютіка» Віталій Сорока просить залучити ще й третю сторону.
До участі у справі в якості третьої особи на стороні відповідача Волинську обласну спілку споживчих товариств. Своє клопотання обґрунтовуємо тим, що Волинська обласна споживспілка була першим власником цього даного приміщення, і до сьогоднішнього дня існувало дуже багато судових спорів між підприємцем Пахолком і Волинською обласною споживспілкою щодо з'ясування права власності.
Натомість представник підприємця Пахолко вважає, що таким чином відповідачі вчергове намагаються затягнути справу.
Тут немає підстав, тому що це буде знову ж таки це затягування процесу, це знову почнуть випливати всі судові рішення, які на сьогоднішній день, ну, вони вже є, ну, не мають за собою такої підстави, тому що це вже застаріла інформація. Ну, ми вважаємо, що немає підстави. У нас зараз є відповідач Лютіка, ми хочемо з нього витримати майно.
Однак головуюча у справі Світлана Костюк задля всебічного розгляду все ж задовільнила клопотання. Відтак слухання справи перенесли. Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.